Слава Богу на висоті, на землі мир, до людей благовоління. Цими словами ангелів, які співали Богові славу, а пастухи чули їх, хотілося б привітати кожного з Різдвом нашого Господа Ісуса Христа. Велика подяка Богові і нашим захисникам і захисницям за можливість сьогодні згадувати про народження Господа Ісуса Христа. Нехай сьогодні у наших серцях буде щира вдячність Богові, який дав нам Спасителя, Еммануїла, щоби був з нами. Сьогодні особливо для нас, українців, в наших труднощах, тривогах, у війні, так важливо пам'ятати, Бог не залишив нас, Він з нами. Він народився у Вифлеємі для того, щоб бути з нами аж до закінчення віку. Нехай народжений Спаситель дасть усім нам мир в наше серце, в наш дім і найбільше в нашій країні. Різдво нагадує нам, що Небесний Батько має добрі плани для нас. Він хоче благословити нас. І як би не тяжко було нам у житті, пам'ятаймо, Бог так полюбив нас, що послав на землю свого улюбленого Сина. Світло в темряві світить, і темрява не зможе огорнути його. Обов'язково світло переможе темряву, адже Ісус Христос прийшов для того, щоб принести світло у наше життя. Нехай Небесний Отець благословить усіх нас, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на плечах Його, і кликнуть ім'я Йому Дивний порадник, Отець вічності, Князь миру, і пануванню Його не буде кінця. Миру, злагоди і Божого благословіння в кожну сім'ю. Христос народився! Славімо Його!